Всім привіт! Це відео буде іншого формату, так як риболовля вже відбулася, а я про неї зараз вам розповім. По-перше, я не планував знімати відео про цю риболовлю, тому що це була ловля живця. Потрібно було піймати живця, щоб в майбутньому поїхати поставити жерлиці на Десні на судака. На судака потрібен дрібніший живець, чим на щуку, і правильний живець. Це густірка, верховодка і плітка. Ось ці три види живця підходять для ловлі судака на Десні. Найгірший живець з всіх, які, мабуть, є, це карась на Десні. Потрібно ловити на ту рибу, яка водиться в тій водоймі, на місцевого живця. На карася ловлять на озерах. Хоча і навіть на Десні на карася можна піймати, але це коли судак дуже активний і його багато. Але так як Десна стала ось тільки в кінці лютого, то треба правильний живець, щоб не витрачати час. Хто дивиться мої відео постійно, бачив, що із живцем туго, він не клює, його немає, ловиться нормальний окунь, нормальна плітка. Ну, можливо, якась і підійде для ловлі щуки. Але зараз на щуку заборона, тому потрібно пристроюватись до судака. Судакові місця я знаю, знаю, де поставити жерлиці, і знаю, як поставити жерлиці, щоб клюнув судак. Але немає живця. Тому потрібно було виділити конкретно один день, щоб поїхати піймати цього живця. Живця я не знайшов, а знайшов іншу рибу. І тому це відео виходить, щоб показати вам, який був кльов, що я наловив. Потім під'їхав Віталій. Пошуки риби були довгі. Десь майже до обіду я шукав, не допомагала ніяка камера. Шукав, шукав, і я нічого не знаходив. А потім знайшов одну локацію, де окуня дуже багато. І ось що було. Знайшов лунку з окунями. Зараз спробую половити їх на балансир. У мікрозабочці. Така забоч, я не знаю, як вам пояснити. Ну, течії тут майже немає. Опускаю камеру, стоять окуні. Зараз я почну з балансира. Я не хочу просто мормишок ніяких поки що. От перша лунка. Глибини тут метр. Хочу з балансира, може вони будуть балансир брати. А ну. Так, ще треба напустити, трошки підтягує балансир. О, трошки течія є.
А ні, то зараз мормишку закину. Яку-небудь. Не хочуть. А стоять же. Там, до речі, десь Віталій до мене приїхав, десь іде. Іде. <laughs> В обід приїхав. Каже, хочу половити рибу. Зранку в нього не вийшло, то це якраз десь підходить. Не хочеш, так? Ну давай зараз іншу мормишку. Може, мотиля тобі треба. А ну інша вудочка. Мормишка з мотилем. Чи вони кудись відійшли, ці окуні? Чи що таке? О, нічого собі. Ух ти! Ух ти, який окунь! <laughs> О, це він. Окуняра. Це окуняра. Стій. Нормальний? Нормальний окунь. На балансир не хотів. <laughs> Ай, йо-моє. Ай, капець. А з мотилем він хоче. Давай з мотилем. Та це просто я не знаю. Клювання було. А чого ж ти не хочеш на балансир клювати? Йо-моє. Як так? Такі окуні тут стоять і не хочуть клювати на балансир. Піймав другого окуня з цієї лунки.
Ти не брав, тільки з буром.
Да, не брав Віталій. Віталій вже прийшов до мене, він сидить, як гриб. Захотів риби половити після обіду. Диви який.
Там ямки ж то там, наверное, глубше. Чи ти там вже десь пробував? Чи то хто ходив?
Я не пробував, це ось першу лунку прокрутив і сижу на ній.
Такі же сліди ось є тут.
Ну, хтось ходив.
Чи якась.
Ну, так. Там де ще вижила, вона все легше попадається.
О, щось підбив, наче на балансир.
Підбіг. Ладно, один нормальний клюнув.
Не хоче на балансир. Ого.
Що зразу.
О, є на балансир. Оп. Таки клюнув. Ха-ха-ха. Іди сюди. Ай-ай-ай-ай-ай. Далі, ось такий момент. Можливо, не всі помітять, але я розкажу. Знімаю окуня з гачка, і мені гачок влазить в пальця. Я випнув камеру, тому що трошки злякався, бо думав... А ну ще. Ух ти! Влупив ще один. <laughs> На балансирчик. Супер. Тут вони драконяться. Окунь клював на глибині від 50 см до метр, метр 20. Глибше окуня не було. Він був на мілині стояв. Клював в основному тільки на малесеньку мормишку вікінг. Ось вона, ця мормишка, дуже дрібненька. І клював як з мотилем, як на голову. Просто йому було все одно. Головне, щоб була ця мормишка, тому що безмотилка коза, чортик, це все я пропонував. Окунь не реагував, жодної риби не піймано на безмотилку. Опа, який окунь на мормишку. Чорненька капелька, звичайна мормишка з мотилем. І вони шпарять один за одним. О, тільки опустив, уже клюнув. І навіть не зіграв. А ну на голу. Звичайна капелька, вона ж не вважається без мотилка, а ну ж на голу.
Оп, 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 і є окунь. Та це капець кльов. Це капець який кльов. О. Стукаю по дну, проводка без мотиля, без нічого. І є окунь. Це дрібний. Цей попливе назад. Ви бачите, яка мормишка? Ну я не знаю. У мене ще ніколи такого не було, щоб отак клювало на таку звичайну мормишечку. І по губах хряцнуло. Балансир вікінг трошки риби ловив, але це було так. З 5 лунок там може 2 рибини. А коли ти сідаєш ловити на мормишку, то ти ловиш з однієї лунки там до десятка окунів там за 5 хвилин, може й менше. І при такому кльові, ось подивіться, оце мій улов за годину. Я не пам'ятаю, щоб такий був кльов в кінці зими. Це не перша крига, коли окунь їсть все підряд. Це вже кінець зими, і на деяких водоймах кльову взагалі немає. А тут окунь, ну просто був як дурний. Клював на все. <laughs> Ні, неправильно сказав, клював на все. Клював всюди. Але тільки, напевно, цю мормишечку, можливо, вона щось йому нагадувала, можливо, розмір, колір. І це все спрацювало. Інші ж мормишки, вони просто відлякували окуня, чи я не знаю, як правильно, бо опускаєш камеру в лунку, стоїть там по одному окуню. Починаєш ловити на цю мормишку, ловиш там, ну, 5, 3, 10 окунів. І Віталій, до речі, також ловив на схожу мормишку, схожого розміру, темну, малесеньку. І у нього також ловилося. Клює окунь, будемо ловити окуня. Глибина капець. От у цьому місці пів метра. А воно що? Не хоче. Опа. Дрібний. Ну от такий живець, він на щуку гарний, ну не на судака. Просто-напросто для судака він не підходить. Ей, по губах врізав, ну це капець. Ей.
Деякі лунки треба розловлювати нормально. О-о-о-о, є. Взяв окунець. Взяв.
Що там, здоровий коли?
Трошки треба їх подраконити. Є. Оп. Ще окунець. Глибина десь до метра максимум. Оп, оце. Ух, який. Який окунь. Який окунь. Давай ще. Ще. Ух. <laughs> А ну, без мотиля на голу мормишку. Буде клювати чи ні в цій лунці? Гола мормишка. На голу не хоче. Ех ти дивися. Не хоче на голу клювати. Ну що, будемо йому мотиля пропонувати. Мотильок. У нас називають, я вже казав, у нас по місцевому мотиля називають краснюком. Колись давно так діди називали. Зараз уже ця назва, вона рідко коли використовується. Ну я не чув. Давно. Краснюк. Отак, іди сюди. Ей, відпав у лунці. Це тоді, коли ще мотиля самі мили. Отак береш і миєш його. Спеціальний черпак, там відро, сито таке. Лунку пробив і миєш. Таке було життя. Тоді просто, коли ще мотиля не було в продажу, самі мили. Нема мотиля, немає риболовлі.
Так, зійшов, розлякав. Треба змінювати лунку. Так, скільки я там? 1, 2, 3, 4 окуня залікових вивернув з лунки. Ой, загнув. Є клювання, стоїть він там. Стоїть окунь. Тук, тук по дну. Отак. Але маленький. От мотиля зняв. А тут в мене ось якийсь під рукою валяється. Я отакий роп. А, це вже поганий струх. Отакого одягнемо. Отакого зараз йому. Ще один маленький. Скільки у вас тут є окунів? Але ж переміжку. Та, відпав мотиль. Мотиль якийсь гнилий. Не тримається на гачку. Наче ж свіжий такий дебелий мотиляра. Свіжий мотильок. Треба лунку змінити. Оп. <laughs> Бо тут клюють одні живці. Віддай. Оп. Так, наступна луночка. А ну, тут буде чи не буде? Поки нема.
Є, ох. Гарний, не гігантський, але заліковий окунець. Давай ще. Ой, влупив як. Ще влупив на опусканні. Гатять. Напевно, вже там нема мотиля. Оп. Напевно, вже, каже, нема мотиля. Клюнув на голу. Давай знову голою. Гола капелька. А ну, будуть ще на голу, чи не будуть? Ну, давай. Загинає. О, нормальний окунець. На голеньку. Опа! Є знову. <laughs> Отак. Отак риба ловиться. Є, сидить уже. Та ви подивіться, що витворяють окунячі. <laughs> Один за одним. Віталій. А ну ще. Клювання було. Опа. Опа.
Два.
Я відео знімаю, Віталій.
Так що?
Я клював окунь. Клював він так, що я за 2 години просто наловився, і в мене вже не було бажання ловити його далі, тому що, ну а скільки потрібно тієї риби? І, до речі, про рибу, от минулі улови по окуню, я їх просто роздавав. Мені не потрібен був окунь. От люди питають, немає окуня, є окунь, бери. Улов на тій риболовлі за кілька годин просто був, ну, супер. Я не знаю. <laughs> <laughs> Я думаю, кожен би хотів би на таку риболовлю. Так, окунь невеликого розміру, не гіганти, але нормальний розмір. Оце ми піймали з Віталієм на двох. Він мені всю рибу віддав, каже, мені не потрібно. І що я з нею буду робити? Перший раз за всю зиму я засолю окуня. От з минулої риболовлі у мене там є 3 головня і 3 плітки, я їх вже почистив, зняв луску, щоб краще просоліло. І це все сухим посолом зроблю, буде таранка. Перший раз за всю зиму. А там уже дочекаємось фідера, через місяць почнеться фідер, і там уже буде біла риба. Як бачите, зовсім не планувалося ловити окуня, шукав живця. Живця не знайшов. Було відпущено багато дрібного окуня, такого, ну, якраз би на щучку. Ну, але будемо шукати живців на інших водоймах. А як ви думаєте, чи потрібно туди ще поїхати на окуня? Я думаю, потрібно. Може спробувати пошукати в інших місцях, тому що там є де походити, і є різні глибини, є корчі, є ямки, де може знайдеться якийсь крупніший, може буде він клювати на балансир нот. Такий кльов, такі морози, я такого не пам'ятаю. От якщо взяти ту саму ж ловлю живця, не вдається знайти білу рибу, тому що оці морози по 15 градусів, вони так її придавили, що вона абсолютно не хоче клювати. Може хтось десь знає, що вона ловиться, ловив, але ж я таких місць поки що не знаю. Всі свої місця по ловлі на живця, вони мене мовчать. Ось така відеорозповідь. Цікаво вийшло, що знайшов я рибу. Ну, я рибу знайшов. Віталій просто вже тоді до мене під'їхав. Я йому телефоную, кажу, під'їжджай, буде кльов. <laughs> А так, хто його знає. Ніколи ми там риби не ловили. Локація секретна і ніхто б ніколи не міг подумати, що там стільки буде окуня. А його там насправді дуже багато. Я думаю, що ми туди ще з'їздимо, але й потрібно шукати, знову шукати, витрачати час, щоб знайти того ж такого дуже рідкісного живця на судака. Верховодка була б супер, але от не знаю, де її піймати. Все, дякую за увагу, до зустрічі.